Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Полісся Житомир у себе вдома, у Житомирі. Команда буде приймати київське Динамо Олександра Шовковського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Полісся, про Динамо Київ. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні 4 очних матчі, які були зіграні між командами. І тут є перевага київського Динамо, 3 перемоги мають кияни та одна перемога у житомирського Полісся. Якщо беремо матч, який відбувався 15 серпня 2020 року, це був товариський поєдинок, і кияни з рахунком 5-1 обіграють Полісся. Потім у сезоні 23-24 команди зустрічалися. 6 жовтня 23 рік, якраз то, до речі, у Житомирі. Полісся з рахунком 3-2 обіграє Динамо Київ, Крушинський, Будківський та Козак забили переможні м'ячі, за Динамо Київ дубль оформив Віталій Буяльський. Тут, до речі, житомирці грали в меншості з 57-ї хвилини, програвали причому 1-2, але у меншості змогли забити два м'ячі і перемогти 3-2. Також червону картку отримав Олександр Караваєв у тому матчі. 21 квітня 24 рік 3-0 кияни Полісся обіграють на стадіоні імені Валерія Лобановського. Голи Владислава Ваната, Колі Шапаренка та Віталія Буяльського принесли киянам перемогу. Ну, а у цьому сезоні команди вже грали. 10 листопада 2024 рік. 2-1. Кияни перемагають. Владислав Ванат на 22-й хвилині рахунок у матчі відкриває. Андрій Ярмоленко на 27-й хвилині з пенальті подвоює перевагу київського «Динамо». Богдан Михайліченко на 45-й хвилині отримає червону картку. Олексій Гуцуляк на 86-й хвилині відквитав один м'яч, але кияни дотримали цю мінімальну перевагу. І житомирську команду кияни обігрують з рахунком 2-1. Якщо взагалі-то дивитися турнірну ситуацію, то після 27 турів в українській прем'єр-лізі київське «Динамо» є одноосібним лідером, 67 залікових пунктів у киян, 0 поразок. Кияни ще жодного разу не програвали у чемпіонаті України сезону 24-25, 7 нічих та 20 перемог мають кияни, 59 забитих м'яча, 17 м'ячів пропущених, найкраща оборона в українській прем'єр-лізі. І плюс 42 різниці забитих та пропущених. Найкраще в українській прем'єр-лізі, одна нічия, яка була проти донецького «Шахтаря».
Та 4 перемоги мають кияни. Ну і, відповідно, київське «Динамо» б'ється з Олександрією за чемпіонство. Донецький «Шахтар» математичні вже шанси втратив. Ось Олександрія претендує ще на чемпіонський титул. На 4 очки «Динамо» випереджає Олександрію. Ось тому і справді для київського «Динамо» завтрашній матч він дуже важливий. Як і для житомирського «Полісся». В обох команд різні задачі. Київське «Динамо» б'ється за чемпіонство і хоче, відповідно, залишитись, да, першою командою в Україні. Ну, відповідно, житомирське «Полісся» б'ється за Єврокубки. П'ята позиція. Після 27 матчів 10 нічиїх, 6 поразок, 11 перемог, 43 набраних пункта, 36 м'яча забито, 27 м'ячів пропущених, плюс 9 різниці забитих та пропущених, одна перемога, одна поразка і 3 нічих. У житомирського «Полісся» за останні 5 матчів рівна кількість очок з Кривбасом, по 43 очки команди мають, але Кривбас випереджає Полісся за очними зустрічами. До речі, якщо подивитися матчі Полісся, якраз з Кривбасом вони і зіграють в останньому турі 24 травня, і це, можливо, буде якийсь там фінал, справді, за четверту позицію. Ще буде матч з луганчанами у суботу, 17 травня о 13:00, якраз також у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. До речі, Полісся якраз то буде грати у Києві, відповідно, проти Зорі на виїзді. Ну і домашній матч проти Кривбасу у Житомирі. Тому, звичайно, що для Полісся завтрашній матч проти київського «Динамо» у Житомирі, ну, звичайно, що матч дуже важливий. Ну і, звичайно, що для київського «Динамо» це матч неймовірно важливий, тому що кияни дуже близькі до чемпіонства. Після Полісся буде фінал Кубка України у київського «Динамо», неймовірний матч проти донецького «Шахтаря», який, до речі, відбудеться також у Житомирі, на стадіоні Полісся якраз там. У неділю буде 18 травня 15:30 виїзд в Одесу, матч проти Чорноморця, і домашній матч 24 травня проти Колоса Ковалівки. Ось, тому, друзі, якось так, киянам достатньо здобути дві перемоги підряд, тому теоретично, можливо, вже і наступну, скажімо так, наступними вихіднями, да, матч проти Чорноморця, можливо, київське «Динамо» вже і оформить чемпіонство. Чемпіонство теоретично може бути і оформлено у цьому турі, якщо «Динамо» обіграє Полісся, а Олександрія, відповідно, програє свій матч. Тому кияни теоретично можуть і цими ж вихіднями, да, оформити чемпіонство.
Матч дуже важливий для київського «Динамо» та для житомирського «Полісся». Знаєте, друзі, я очікую прям такого, знаєте, прям хорошого футбола. Ось «Динамо Київ», да, команда Олександра Шовковського зараз в дуже хорошій формі перебуває. Але, в принципі, і Полісся непогано виглядає. Да, команда програла Донецькому Шахтарю, програла Олександрії 1-2, з Ковалівкою була нічия. В принципі, Полісся показує непогану таку гру. І я думаю, що Динамо буде більше володіти м'ячем завтра. Полісся буде грати так більш на контратаках. На ці моменти, я думаю, будуть у Полісся. Тому, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. І перша моя якраз та думка. Думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. Ось кому, друзі, віддати тут перевагу? Житомирському Поліссю чи все-таки київському Динамо? Я все-таки, друзі, віддаю перевагу київському Динамо. Думаю, що команда Олександра Шовковського, ну, як мінімум, Житомирському Поліссю не програє. До речі, друзі, нічию я не виключаю. Все-таки, знаєте, друзі, нічого я не виключаю. Все-таки Полісся може відібрати очки у київського Динамо. Але мені, знаєте, друзі, так серце підказує, що скоріше за все буде якась мінімальна перемога київського Динамо. Там, наприклад, це буде якась перемога там 1-2. Тобто якась важка перемога 1-2. Я думаю, все-таки буде за київським Динамо. Скоріше за все, я думаю, друзі, все буде якось так. Тому обидві команди заб'ють, це моя перша якраз та думка. Ну і думаю, що Динамо Київ як мінімум Житомирському Поліссю не програє. Мені серце підказує, що скоріше за все з якимось мінімальним рахунком 1-2 все-таки Динамо Київ зуміє обіграти Житомирське Полісся. В будь-якому випадку, друзі, я думаю, що матч буде дуже-дуже цікавий. Побажаємо Житомирському Поліссю всього найкращого, Динамо Києву побажаємо всього найкращого. Вам, друзі, знаєте, також добра хочу вам побажати. Знаєте, друзі, будьте, знаєте, головне, щасливими. Ось, тому бажаю вам, друзі, добра. Будьте не головне щасливі. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Обидві команди заб'ють. Та думаю, що Динамо Київ як мінімум Поліссю не програє. Нічого не виключаю, але, скоріш за все, мені, друзі, серце підказує, що буде якась мінімальна перемога київського Динамо, там, наприклад, з рахунком 1-2. Але, друзі, знаєте, очікую прям хорошого футболу. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.